Ще один системний блок будемо збирати у цьому відео. Давайте більш детально розглянемо, з чого буде складатись даний системний блок. У нас немає лише відеокарти. Відеокарта з'явиться у відео трішки пізніше. Я поки не буду говорити, яка там буде відеокарта, але вона буде на одна з найпопулярніших, думаю, її вистачить на всі задачі. Отже, з чого складається системний блок? У нас ось такий є корпус, також в білому дизайні в поєднанні з чорними вставками. Прозора бокова кришка, захищений закритий кабель менеджмент, там буде сховано у нас блок живлення. Ну, я вам все покажу, як воно буде збиратися. Вентилятор про версії, спробуємо поставити його. Думаю, його вистачить, але це ми зможемо з'ясувати в подальшому в тестах. Я, до речі, на от такі от комплекти спеціально не встановлюю баштові вентилятори, оскільки в даних комплектах є слабе місце, це система живлення процесора. Її слід активно охолоджувати. А для цього потрібно, щоб потік повітря був направлений вниз. І саме такі звичайні вентилятори дають нам таку можливість. Плата від Machinist. Процесор у нас вже тут 12-ядерний E5 2650 V4. Пам'ять у нас 2 по 8. Будемо цю ситуацію змінювати в подальшому, але наразі поки ми залишаємо все як є. Жорсткий диск новий, 5 років гарантії, вентилятор новий, корпус новий, блок живлення також новий. І, звісно ж, відеокарта у нас буде нова. Блок живлення ми в цій моделі використовуємо з запасом. Він ще запечатаний. Це у нас блок живлення від виробника 2E. Він у нас з білим сертифікатом є. 750 Вт. Він не модульний, але у ньому доволі таки зручні дроти, які зручно вкладувати в кабель менеджмент системного блоку.
Отже, починаємо збирання комп'ютера. В першому етапі нам слід встановити процесор, встановити оперативну пам'ять в кількості, потім встановити SSD-диск M2, якщо в нас є він. Жорсткий диск у нас в цій конфігурації на 1 ТБ з гарними характеристиками та 5-річною гарантією. Фіксуємо. В даній материнській платі є джампера, якими можна виставити тип носія M2. Вони бувають з інтерфейсом NVMe та він же PCI Express 3.0, ну або 3.0 PCI Express, та інтерфейсом SATA. Це різні типи інтерфейсів, і китайські такі плати вони автоматично не вміють визначати тип інтерфейсу. Тому є джемпера, якими можна виставити тип носія. Нам потрібно буде виставити під NVMe. Сама табличка, які джемпера як слід поставити, знаходяться під диском, тому ми зараз його знімемо. Значення, як слід встановити під типи жорсткого диска NVMe. NVMe у нас написано 1324. Під SATA model у нас написано 3546. Все дуже просто. Після того, як ми встановили правильно джампера оці, ми можемо встановлювати жорсткий диск. Встановлюємо. Встановили. Тепер наносимо термопасту. Готово. Ось такий воно все у нас має вигляд. Тепер, перед тим, як ми будемо встановлювати материнську плату в корпус і проводити подальші роботи, нам слід замінити термоінтерфейс, ну, принаймні перевірити термоінтерфейс на чіпсеті і замінити його на точно перевірений. А також, перед тим, як ми будемо міняти термоінтерфейс на чіпсеті, ми зараз увімкнемо цю плату, не вкручуючи в корпус, і перевіримо, чи буде у нас зображення. Для цього ми використаємо тестову відеокарту і інші комплектуючі, які є у нас в цій збірці. Саме це у нас блок живлення. Шукаємо необхідний штекер, яким під'єднується живлення до процесора. Він у нас тут має бути.
Ось він. І от іноді путають з живленням відеокарти, не слід цього робити. Цей штекер має дуже легко заходити в роз'єм живлення процесора. Тому, якщо воно щось тут у вас туго заходить, бо іноді таке трапляється, що запихають роз'єм від відеокарти, живлення відеокарти, він схожий, але він не такий. Силою його можна туди запхнути, однак не варто цього робити. Нічого не трапиться, однак материнська плата просто не буде вмикатися. Якщо не вмикається, перевірте правильність підключення цих дротів. І вмикаємо материнську плату. Я вмикаю, просто знаючи, які контакти замкнути. Блок живлення вмикаємо і поїхали. Перший запуск. І очікуємо зображення. Є звук, є зображення. А отже, можемо продовжити далі збирання. Також на цьому етапі можна зайти в BIOS, подивитися, чи визначився жорсткий диск. Давайте ми це зробимо. Для цього нам потрібно під'єднати клавіатуру до нашого комплекту. І при увімкненні натискати клавішу F2 для цієї моделі або Del. Зараз ми подивимось. Я думаю, що Del. Тому вмикаємо і натискаємо постійно кнопку Del. Є. І тепер ми маємо попасти в BIOS. В BIOS ми попали. Тепер ми можемо зайти в налаштування інтерфейсів і подивитися, чи у нас визначився жорсткий диск. Бачимо, у нас жорсткий диск на терабайт визначився. Отже, джемпера у нас встановлені правильно. Якщо не визначилось, якщо жорсткого диска тут ви не побачите, значить слід переставити джемпера в положення, яке відповідає вашому типу підключення. Я кажу зараз про ці. Як вони зараз стоять, це у нас NVMe жорсткий диск. Якщо не бачите, переставляйте в SATA. Не на всіх материнських платах є такі джемпера. Якщо таких джемперів немає, то материнська плата буде підтримувати лише NVMe інтерфейс. Це стосовно підтримування NVMe цих джемперів, це стосується лише таких от материнських плат на зразок Z99 чи от такої плати від Machinist. Лише в них є такі нюанси з підключенням жорстких дисків. В брендових материнських плат, таких як MSI, там Asus чи будь-яких інших брендових, які ви купуєте в магазині, таких проблем не повинно бути. Ви просто встановлюєте жорсткий диск будь-якого інтерфейсу, вмикаєте, і все має запрацювати. Система має автоматично визначити, який тип інтерфейсу ви під'єднали, і все це відобразити в BIOS. Ну і відповідно вже в подальшому при встановленні Windows буде виявлено, який диск.
Отже, ми переходимо до наступного етапу – це встановлення материнської плати в корпус і подальший монтаж комплектуючих, прокладування дротів і так далі. Ну, все як завжди. Тож, поїхали далі. Так, материнська плата на своєму місці, блок живлення теж зафіксували. І наступним етапом нам необхідно вложити всі ці дроти. Цей процес я знімати на відео не буду, тож зробимо. І ми вже тепер маємо завершено прокладання дротів. Отже, у нас збірка ПК практично завершена. Для того, щоб закінчити збирання, нам необхідно встановити відеокарту. Відеокарта у нас замовлена, як я вже анонсував на початку відео, нова. І зараз ви дізнаєтесь, яка це відеокарта. І ми маємо відеокарту Radeon RX 6600 на 8 ГБ. Одна з недорогих відеокарт, яка відповідає повністю нашим потребам. Встановимо і подивимось, який ми отримуємо результат у такій збірці. Давайте розпакуємо і подивимось, як виглядає відеокарта, встановимо і зробимо запуск.
Ось таку маємо відеокарту. Перед зніманням всіх цих захисних плівок ми спочатку увімкнемо, подивимося, чи все у нас працює так належним чином, і будемо знімати далі тоді захисні плівки. Живлення 8 пін. Все у нас є. Давайте встановимо її на своє місце. Потрібно витягнути ще один решітку зняти. Так, характерне клацання, відеокарта на своєму місці. Тепер нам потрібно подати на неї живлення, і це буде вигляд мати ось такий. Відеокарта встановлена, живлення підведено. Все, будемо робити запуск. Отже, давайте зробимо увімкнення і подивимось, який результат ми отримали. Вмикаємо. Вентилятори у нас 4 з підсвіткою корпусних і один процесорний теж з підсвіткою. Всі один колір мають. Чекаємо, коли з'явиться у нас зображення. Зображення є. Маємо завантаження системи. І на даному етапі нам необхідно зайти, оновити драйвера відеокарти і перевірити, як вона працює. Тож, давайте цим займемося. Драйвери я відновив за кадром. І давайте тепер я вам покажу, на що ми маємо звернути увагу перед тим, як запускати тести. У нас операційна система Windows 11. Нам потрібно зайти у властивості і перевірити, чи ми маємо всі оновлення. Для того, щоб провести коректний тест, треба оновити повністю комп'ютер по можливості. І у нас лише оновиться зараз антивірус, і можемо перейти до тестів. Поки у нас антивірус оновлюється, все, ми завантажили і встановили всі додатки, всі оновлення, тому можемо перейти до тесту. Але перед тим, як ми перейдемо до тесту, нам потрібно поставити кришки. У нас бокові задня кришка і передня кришка. Нам потрібно їх встановити для коректного тесту. Тобто повторно запускаємо і будемо проводити тести. Ми ближче наблизимось до екрану і зробимо швидкі тести. Почнемо з Benchmark Superposition. У нас швиденько видасть результат. І далі зробимо тест по температурі фурмарком відеокарти, і також проведемо тест AIDA, загальний тест по температурам. Так, давайте ми AIDA відразу запустимо для того, щоб бачити температури, як будуть змінюватись температури в процесі проведення тестів.
Вибираємо датчики і відсовуємо трішки в бік. Так, датчики у нас є, тут по температурам все добре, нічого у нас не гріється. Запускаємо тест. Так, завершено перший тест. Результат ви бачите. Порівняння з іншими відеокартами десь тут з'являться на екрані. Давайте ми ще зробимо тест Furmark. Запускаємо швидко, робимо тест. Температура у нас 52 градуси максимальна, більше не піднімається. Отже, тест завершено. І також давайте ще ми навантажимо Авідою. Всі наші комплектуючі, які в нас є, тест попереджає нас. Запускаємо і дивимося, які ми отримаємо результати. Отже, жодних проблем ми тут не спостерігаємо. Гарні температури, ніяких проблем немає. Тут також. Тож, на цьому тести будемо закінчувати. Що ви думаєте стосовно таких збірок? Прохання писати в коментарях. Буде цікаво почути вашу думку. Можливо, маєте якийсь свій досвід чи порівняння таких конфігурацій по ціні з іншими. Пишіть в коментарях, будемо обговорювати. Це цікаво. І на цьому наше відео добігає кінця. Кому було відео корисним, ставимо вподобайки. Також не забувайте поширювати відео. Всім дякую за увагу.